Серіал "Пінгвін" від Мета Рівза вийде на стрімінгу HBO Max вже цього року, і нещодавно вийшов новий тизер-трейлер до цього, мабуть, найбільш інтригуючого шоу від DC у 2024-му. А отже, саме час поговорити про нові кадри, які нам продемонстрували, та й загалом всі новини щодо проекту. Всім привіт, ви дивитеся канал AnayYoho, і перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А тепер поїхали! Колін Фаррелл повертається до ролі Освальда Кобблпота у новому трейлері "Пінгвіна", що дає змогу по-новому поглянути на перший серіал DC у всесвіті Бетмена від Мета Рівза. У той час, як другу частину Бетмена було перенесено на жовтень 2026-го, франшиза буде розширена цього року. У серіалі "Пінгвін" з Коліном Фаррелом в ролі культового лиходія з Готем Сіті події розпочнуться лише через кілька днів після подій фільму The Batman, який вийшов у 2022 році. У трейлері Пінгвіна Освальд Кобблпот розмовляє з кимось поза кадром про своє виховання, згадуючи гангстера на ім'я Рекс Калабрезе, який з коміксів був батьком Селіни Кайл, перш ніж покинути її. Оскільки Ос розповідає історію про Рекса, трейлер Пінгвіна дає багато проблисків про Готем Сіті з моменту закінчення подій фільму "Бетмен". З ким би не розмовляв Ос, лиходій чітко дає зрозуміти, що хоче мати вплив, як це робив Рекс усе своє життя. Трейлер Пінгвіна також дає краще уявлення про деякі конфлікти, з якими зіткнеться Освальд, включаючи перший погляд на Сальватора Мароні, який, здається, перебуває у в'язниці. Джонні Віті також, схоже, не переживе телешоу "Пінгвін", оскільки Освальд намагається вдарити його ножем. Крім того, тизер Пінгвіна також дає коротке уявлення про інших учасників акторського складу, включаючи Крістіну Міліоті в ролі Софії Фальконе та таємничого персонажа Рензі Феліза. На кадрах стає зрозуміло, що Ос шукає шлях до влади у злочинному світі Готем Сіті. Буде захоплююче побачити цей світ очима Освальда Кобблпота, оскільки ніколи не було серіалу DC з точки зору лиходія Бетмена, хоча серіал Готем був близький до цього. Оскільки персонаж Фаррела також є одним із вигаданих персонажів у історії Бетмена, буде цікаво стежити за продовженням розвитку Освальда Кобблпота. Версія пінгвіна Коліна Фаррела дуже схожа на те, чого шанувальники коміксів очікують від персонажа. Він сповнений гніву та люті, але це легковажне почуття гумору все ще присутнє, щоб відокремити його від надто задумливих колег. Привіт загаднику і Джокеру. Пінгвін, мабуть, є найважливішим лиходієм фільму "Бетмен", і хоча він проводить більшу частину фільму в тіні, очевидно, що він зіграє набагато більшу роль після того, як закінчення Бетмена відкриє йому додаткові можливості для впливу на Готем. Якщо припустити, що персонаж пройде цю історію неушкодженим, Пінгвін, ймовірно, стане великою частиною довгострокового плану Мета Рівза щодо франшизи "Бетмен". Найновішою інформацією про Пінгвіна стало те, що зйомки серіалу завершилися станом на лютий 2024 року.
Це багатообіцяюче оновлення, особливо після того, як повідомляється, що шоу було перенесено з весни 24-го на пізнішу дату десь восени 24-го. Плани серіалу Рівза «Пінгвін» були підтверджені незабаром після комерційного успіху фільму «Бетмен». Причому Колін Фаррелл став першим актором, про участь якого було оголошено. Він буде безпосередньо пов'язаний із розповіддю Бетмена, розширюючи бачення Рівза про Готем Сіті через перспективу Пінгвіна. У березні 2022 року також було підтверджено, що серіал Arkham Asylum буде випущений у цьому ж всесвіті. Проте деталі досі залишаються в таємниці. Тим не менш, серіал «Пінгвін» суттєво заповнює розрив між першим фільмом «Бетмен» і його продовженням, тому має бути достатньо часу, щоб весь цей всесвіт був побудований і продуманий, перш ніж шоу можна буде завершити та випустити. Щодо персонажів і ролей, на сьогодні відомо, що Колін Фаррелл очевидно повертається до ролі Освальда Кобблпота, ну або ж Пінгвіна, тому що це серіал, власне, про нього, але він також матиме цілий новий склад друзів, ну і ворогів на його боці, щоб допомогти конкретизувати цю оригінальну історію. Оскільки Рівз ще не розказував, з яких коміксів чи історій він черпав натхнення, неможливо передбачити, хто з персонажів DC з'явиться в Пінгвіні, але обов'язково знайдуться пасхальні яйця для давніх шанувальників. За чутками, Рензі Феліс також був обраний у серіал як Віктор Агілар, який, як повідомляється, є новим персонажем, створеним спеціально для серіалу. Подейкують, що Бетмен Роберта Паттінсона також з'явиться в Пінгвіні, але деталі ще не підтверджені. Враховуючи взаємопов'язаний характер цих історій, безумовно було б доцільно, щоб Бетмен Паттінсона з'явився, навіть якщо це лише камео, щоб пов'язати Пінгвіна з історією Бетмена. Оскільки поки що нічого не підтверджено, можна з упевненістю припускати, що поява Паттінсона, якщо вона справжня, буде несподіванкою. Тизер-трейлер Пінгвіна містить також додаткові подробиці щодо сюжету серіалу. Схоже, трейлер конкретно підтверджує, що серіал охоплюватиме спроби Кобблпота отримати подальшу владу в Готем Сіті після закінчення фільму про Бетмена, у якому загадник затопив Готем, зануривши його в хаос. Примітно, що ідея лиходіїв, які намагаються взяти під свій контроль напівзруйнований Готем, справді містить деякі дивовижні паралелі з серією коміксів «Бетмен. Нічия земля», у якому було показано низку лиходіїв із Готема, які намагалися заволодіти частинами міста. З огляду на це було б доцільно черпати натхнення з цієї серії для франшизи «Бетмен». Частково тому, що Рівз завжди був непохитний, що комікси DC є надзвичайно важливим фактором при написанні цих кінематографічних адаптацій. Це також мало б сенс, оскільки історія включатиме в себе лиходіїв, які, як відомо, є в «Бетмені 2», як от Джокер і Клейфейс, хоча загадник, наприклад, втікає з Готема протягом усієї цієї арки коміксів. Але цей останній аспект можна змінити, адже це все-таки адаптація. Продюсери з HBO в інтерв'ю різним виданням говорили, що мета цього проекту показати, як виглядає життя Освальда, який намагається встати і Повернутися, як тільки ПІНГВІН може, як аферист і стратег зі своїми амбіціями, а також ще дуже багато чого на вулицях ГОТЕМА. Це чудовий приклад того, як у 8 епізодах виділили час, щоб розповісти довшу історію персонажа з багатьма чудовими поворотами та новими персонажами. В контексті серіалу про ПІНГВІНА важливо також сказати, щоб усунути всі непорозуміння, що він не буде частиною нового світу DC, який будує Джеймс Ганн. Сам режисер і продюсер заявляв, що БЕТМЕН від Мета Рівза і всі пов'язані з ним спін-оффи, такі як ПІНГВІН, існуватимуть поза основною історією DC і матимуть назву Elseworld, тобто інші світи. Це означає, що жодні існуючі персонажі DCU не будуть з'являтися в цих фільмах, що негайно закриває будь-які припущення щодо потенційних кросоверів з Суперменом, Лігою Справедливості чи будь-якими іншими героями, які будуть надалі в новому світі DC. До речі, першим фільмом з цього нового кіновсесвіту стане Супермен Спадщина, і наше нещодавнє відео з новинами про цей проект, акторами і персонажами і ймовірним сюжетом фільму, який вийде у 2025 році, дивіться за посиланням в описі до цього відео. На цьому у нас поки що все. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось, то підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях, які ваші очікування від серіалу «ПІНГВІН». Ну а якщо прям дуже сподобалося, то можете ставати нашим спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати». Дякуємо за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!